Чи бувало таке, що сидиш на презентації, просто дивишся на годинник, а час ніби зупинився? Сьогодні ми розберемось, як перетворити оцей, знаєте, страх і нудьгу на щось справді захопливе. Отже, ось наш план. Спочатку визначимо проблему, той самий кошмар презентації. Потім планування, розберемось з анімацією та переходами, зануримось у магію руху, відточимо майстерність виступу і насамкінець розкриємо те саме золоте правило. Поїхали! Ми всі там були. Сидиш у залі, а перед очима презентація. Заплутана, перевантажена інформацією або, ну, чесно кажучи, просто до смерті нудна. І от вони, ці класичні помилки. Стіна тексту на одному слайді, або коли спікер просто читає з екрана. Ну і звісно, ці жахливі кислотні кольори, анімація, що стрибає по всьому екрану, і графіки, в яких нічого не зрозуміло. Все це не просто помилки, це справжній бар'єр, який руйнує комунікацію і вбиває будь-який інтерес. Так от, у чому ж секрет? А в тому, що класна презентація починається задовго до того, як ми взагалі відкриємо PowerPoint чи Keynote. Все починається з плану, а не з вибору гарненького шаблону. І цей план насправді складається з трьох простих, але надзвичайно важливих кроків. Перше. Яка мета? Що люди мають зрозуміти чи зробити після виступу? Друге. Хто слухатиме? Треба говорити їхньою мовою. І тільки потім, третє. Складаємо структуру. Що за чим іде, щоб усе було логічно. Ось і все. Ці три кроки і презентація вже на півдорозі до успіху.
Окей, план є. Тепер можна й до інструментів переходити. І тут варто почати з двох речей, які, знаєте, постійно плутають. Це анімація та переходи. Давайте раз і назавжди розберемося, в чому різниця.
Дивіться, все дуже просто. Переходи – це те, як ми перегортаємо сторінки в книзі. Вони відбуваються між слайдами і ведуть нас від однієї думки до іншої. А от анімація – це те, що відбувається на самій сторінці. Це коли з'являються картинки, текст, якісь елементи. Тобто анімація оживляє вміст одного конкретного слайда. Проста, але, повірте, ключова різниця.
Чудово, з цим розібрались. І тепер, коли ми знаємо, що таке анімація, давайте поговоримо, як її використовувати. Але не для того, щоб просто було красиво, а як потужний інструмент, щоб керувати увагою аудиторії.
Взагалі є чотири основні типи анімації. Вхід – це коли об'єкт з'являється. Суперкорисно, щоб показувати ідеї по черзі, а не всі одразу. Виокремлення – це коли треба привернути увагу до чогось, що вже є на слайді. Вихід – навпаки, прибирає об'єкт, щоб не заважав. І нарешті, шляхи переміщення – це коли ми рухаємо щось з точки А в точку Б.
Кожен тип має свою, так би мовити, стратегічну місію. Але тут є одне але, і воно дуже важливе. Як кажуть джерела, коли анімацій та переходів стає забагато, вони починають не допомагати, а страшенно відволікати. І все, сенс вашого повідомлення втрачається за цими миготливими ефектами. Отже, слайди готові. Здавалося б, усе? А от і ні. Бо зробити слайди – це, чесно кажучи, тільки половина справи. Друга і не менш важлива половина – це як їх правильно показати. І тут треба вибрати правильний режим. Якщо це живий виступ, лекція чи зустріч, потрібен повний контроль, тобто показ доповідачем. Якщо ж презентацію будуть дивитися самостійно, як роздатковий матеріал, то краще перегляд користувачем, щоб людина сама гортала слайди у своєму темпі. Ну а для виставок чи якихось стендів, де нікого немає поруч, є автоматичний кіоск-режим. Він просто крутить презентацію по колу. Бачите, для кожної ситуації своє рішення. А ось вам ще одна класна фішка, особливо для автоматичних показів. Репетиція часу. Це коли ми ніби проводимо презентацію для себе, а програма записує, скільки секунд потрібно на кожен слайд. В результаті отримуємо ідеально розрахований за часом показ, який буде йти гладко, як по маслу, навіть без нашої участі. Ми поговорили про планування, про анімацію, про режими показу. Це все важливі деталі. Але в основі всього лежить одне головне золоте правило.
І звучить воно так. Ефекти мають посилювати вашу думку, а не відволікати від неї. Все. Це головний критерій. Кожен рух, кожен перехід, кожен ефект повинен мати мету. Якщо мети немає, сміливо видаляйте. Простота – це сила.
Тому, коли наступного разу завершите роботу над слайдами, поставте собі одне просте питання: яку історію ця презентація розповість про мене? Бо це ж не просто набір картинок і тексту, це відображення нашої думки, нашого професіоналізму і, що найголовніше, нашої поваги до часу та уваги людей, які прийшли нас послухати.